Продовження. Він не смачний і не куштуй. Тімі був дуже засмучений через те, що йому не можна поганяти смердюка по острову. Як не можна ганяти кроликів, то хоча б цього поганяв би. Усі спустилися до підземелля. Джуліанові позначки крейдою ще біліли на склястих стінах. Тому виявилося легко знайти кімнату-печеру, де минулого літа дітлахи знайшли купу золотих злитків. Вони були впевнені, що викрадену дівчинку замкнули саме там, бо печера мала міцні дерев'яні двері, які ззовні зачинялися на засувку. Дітлахи підійшли до дверей. Двері були надійно закриті на засувку. Усередині ані звуку. Діти зупинилися. А Тімі пошкрябав двері й поскавулів. Він знав, що там хтось є. «Агов!» – закричав Джуліан голосно й весело. «У тебе все гаразд? Ми прийшли тебе рятувати». Почулося, ніби хтось вставав зі стільця. Потім слабенький голосок. «Агов, хто ви? Будь ласка, врятуйте мене. Мені самотньо й лячно тут». «Вже відчиняємо двері», – бадьоро крикнув у відповідь Джуліан. «Не лякайся, тут самі діти. Незабаром будеш у безпеці». Він відсунув засувку і відчинив двері. У печері, яку освітлював ліхтар, стояла маленька дівчинка з переляканим блідим личком і великими темними очима. Темно-руде волосся падало на обличчя, і, мабуть, вона вмивалася слізьми, бо щоки були брудні та в мокрих патьоках. Дік підійшов до дівчинки і обійняв за плечі. «Тепер усе гаразд», – сказав він. «Ти в безпеці. Ми відвеземо тебе до мами». «Хочу, хочу до мами, до мами, до мами!» – вигукнула дівчинка, і сльози знову побігли їй по щоках. «Чому я тут? Мені тут не подобається!»
А це у тебе просто була така пригода, сказав Джуліан. Тепер усе скінчилося. Ну, скажімо, майже скінчилося. Залишилося зовсім трошки. Переважно приємне. Ми хочемо, щоб ти пішла з нами і поснідала з нами в нашій печері. У нас є дуже затишна печера. Справді? Мовила дівчинка, витираючи очі. Я хочу піти з вами. Ви мені сподобалися, а ті інші ні. Зрозуміло, що ні, сказала Джорджа. Дивись, це Тіммі, наш пес. Він хоче з тобою подружитися. Який милий пес! Вигукнула дівчинка і обхопила шию Тіммі. А Тіммі радо почав її облизувати. Джорджа дивилася з приємністю. Вона обійняла дівчинку. Як тебе звать? Дженніфер Мері Армстронг, сказала дівчинка. А тебе? Джорджа, відповіла та, і дівчинка кивнула. Вона подумала, що Джорджа хлопець, бо на ній були такі ж джинси, як і в Джуліана та Діка, а кучеряве волосся коротко підстрижене. Інші теж назвали свої імена. Тоді дівчинка поглянула на Едгара, але той мовчав. А його звуть Прищуватий, сказав Джуліан. Він не наш друг. Тебе, Дженніфер, привели сюди і замкнули його батьки. Тепер ми тут залишимо його замість тебе. Для його батьків це буде приємний сюрприз, правда ж? Едгар з переляку закричав і кинувся до дверей. Але Джуліан сильним стусаном заштовхнув його назад в печеру. Є тільки один спосіб навчити таких людей, як ти і твої батьки, що підлість до добра не доводить, суворо мовив Джуліан. Вас треба як слід покарати. Такі люди, як ви, доброту не цінують. Ви вважаєте її м'якотілістю і дурістю. А зараз тепер ти скуштуєш того, що скуштувала Дженніфер. Це піде на користь і тобі, і твоїм батькам. До побачення!
Коли Джуліан засовував верхню і нижню засувки на дверях, Едгар почав несамовито дементувати. Я помру від голоду. Ти не голодуватимеш, сказав Джуліан. Тут повно їжі й води, призволяйся. А щодо голоду, то тобі б не завадило поголодувати. Зважай на корів, гукнув Дік і дуже природно замукав, перелякавши маленьку Дженніфер, бо луна одразу ж підхопила мукання, і воно раз по раз повторювалося, поки не стихло удалині. Не бійся, це лише луна, пояснила Джорджа, усміхаючись дівчинці при світлі ліхтарика. За дверима Едгар вив і схлипував, як дитинча. Отакий він боягуз, мовив Джуліан. Повертаймось, я страшенно голодний, хочу снідати. І я теж, сказала Дженніфер, ухопившись своєю маленькою ручкою за руку Джуліана. У печері я зовсім не хотіла їсти, а тепер зголодніла. Спасибі, що ви мене врятували. Нема за що, з посмішкою мовив Джуліан. Це було для нас великим задоволенням. Але ще приємніше засадити туди прищуватого замість тебе. Приємно відплатити стикам тією ж монетою. Дженніфер не зрозуміла, що він має на увазі, але інші діти зрозуміли й засміялися. Вони пішли назад темними сирими коридорами, минаючи багато великих і маленьких печер. Нарешті підійшли до сходів і піднялися ними нагору, під сліпучі сонячні промені. Ох! Вигукнула Дженніфер, жадібно вдихаючи свіже повітря, що пахло морем. Ох, як гарно тут! Де я? На нашому острові, відповіла Джорджа. А це наш зруйнований замок. Тебе привезли сюди минулої ночі на човні. Ми чули, як ти закричала, і зрозуміли, що тебе викрали і хочуть тут сховати.
Увесь гурт зійшов на кручу, і Дженніфер була уражена, побачивши, як діти спускаються по мотузці. Їй закортіло собі спробувати, що вона й зробила. «Еге ж, гарне маля», – звернувся Джуліан до Джорджі. Слово честі, пригода, яка випала їй ще більше за нашу.
Продовження буде.